Четвер, двадцять третє березня, це новини на Т В сім. У Маріуполі безлад триває, вулиці заливають фекаліями, ґрунтові води створюють болота посеред міста, а окупанти хизуються фонтаном. Важка ситуація на Донеччині, ворог атакує щоденно, поліцейські рятують місцевих. Терорист Гіркін прогнозує контрнаступ Зе Ес У, а в окупованому Мелітополі підірвали зрадника. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Росіяни продовжують дивувати своїми інженерними рішеннями. Ось так окупанти будують новий міст через Кальчик. Роблять це чомусь військові. Ширина річки дозволяє зробити переправу і об'єднати береги, проте загарбники вирішили просто все засипати. А в театральному сквері запустили фонтан двадцять другого березня, попри те, що майже все місто зруйноване. Сучасний пішохідний водограй, що був раніше, загарбники демонтували та вкрали. Натомість зробили чашу з купкою форсунок, як в радянські часи. В інших районах українське місто поступово обертається на російські болота, котловани від знесених будинків повні води, туди стікає з підземних струмочків та зі знищеного водопроводу. Та пропагандисти продовжують кричати, що замість одного знесеного будинку збудують два. Але щось знов пішло не так. Проспект Металургів потонув у фекаліях, бо каналізацію викачали просто на площу Кірова. Уже минув майже рік від повної окупації, але освободітелі так нічого і не полагодили. Російські загарбники обіцяють, скоро в Маріуполі запустять маршрутки. Можливо, малогабаритні машини хочуть зробити платними, аби в людей був вибір: або їхати за гроші, яких нема, або чекати на вцілілий великий автобус, який забитий мало не до стелі. У другому випадку на містян чекає ось такий комфорт. Маріупольським партизанам потрібна допомога. Окупанти фактично відновили роботу порту, пускають туди лише росіян. Пройшла чергова поставка вантажів подвійного призначення. Тепер до міста теоретично зможуть проходити судна до двадцяти тисяч тонн. Це, зокрема, і військові вантажі. Так значно швидше та дешевше, ніж машинами. Сили спротиву закликають журналістів, потрібні будь-які фото порту зверху. Російський військовий злочинець Гіркін висунув новий прогноз. Терорист вважає, що українські військові вже у квітні почнуть контрнаступ. На його думку, Зе Ес У вже готові відбивати Запоріжжя, Херсонщину та навіть Маріуполь.
В качестве наиболее опасных со всех точек зрения направлений я прогнозирую, и не только, кстати, я, не я один умный, к счастью, Наступление в районе Гуляй-Поля в направлении Пологи. Первое, это раз, наиболее вероятное направление. Именно там сейчас активность противника наиболее высока. Второе, это Волновахское направление на Мариуполь. И третье, это возможность удара вниз по течению Днепра по ему левому берегу.
Нині стартують річниці, як Зе Ес У почали вибивати російську навалу з України. В двадцятих числах березня минулого року наші воїни змусили відступати ворожі війська з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Житомирщини. Президент України Володимир Зеленський впевнений, тепер українська армія обов'язково здобуде перемогу на Сході та Півдні.
Ми прийдемо до такого ж результату і в інших активних діях, в героїчній битві за Донбас, в якій неминуче домінуватиме український прапор, в подальшому протистоянні на півдні, яке відновить нормальне українське життя в Приазов'ї, в поверненні нашого Криму.
Авдіївка в буквальному сенсі горить. Вже тривалий час це місто на Донеччині перебуває під щільним вогнем ворога. Проте є місцеві з дітьми, які досі намагаються жити в таких умовах. Тож поліцейські Донецької області проводять евакуацію людей з гарячих точок.
Зараз позаду мене догоряє чотирнадцятиповерхівка, в яку щойно влучила ракета.
Дехто перед страхом невідомості сумнівається та не погоджується, втім правоохоронці продовжують проводити бесіди і все ж вивозять людей. Наразі евакуювали одну родину з Авдіївки та дві з Очеретинської громади.
Тяжело, когда живешь с рождения в этом городе. И сейчас я уезжаю, не знаю куда. Скажите, а, а где сейчас вот, по всей территории Украины, где сейчас безопасно?
Слухайте, ну не таке ж пекло, як зараз, тут в Авдіївці.
Да, я, я согласилась только потому, что мне, конечно, ребенка жалко.
Поліцейські підтримують контакт з тими, кого вже евакуювали в більш спокійні частини України, та запевняють, без даху над головою ніхто не залишається, тож закликають всіх, хто ще залишається в гарячих точках, виїжджати в інші регіони країни. За минулу добу в Авдіївці від ворожих обстрілів загинуло дві мирні людини. Неспокійно і в інших населених пунктах Донеччини. Сьогодні вночі росіяни гатили по Краматорську, Мар'їнці, Красногорівці, Новомихайлівці та Очеретинській громаді. Ворог вів обстріли в Лисичанському та Горлівському напрямках. Випити кави на заправці – звичайна справа в поїздках і для президента Володимира Зеленського в тому числі. Днями Верховний головнокомандувач України відвідав передові позиції Донеччини у Бахмутському напрямку. Під час поїздки завітав і на заправку за гарячим напоєм в Костянтинівці. Ані бункеру, ані довжелезного столу. Президент України не відмовляв іншим відвідувачам заправки, охочим зробити фото.
Ви молодець, ми вами гордимося і всіма хлопцями.
Ви молодці. Ми пишаємось.
Всі мої, мої, мої.
Да, и давай. Нашего начальника.
У тимчасово окупованому Мелітополі бавовна, повідомляє міський голова Іван Федоров. Цитую: «Після ранкового вибуху окупанти не на жарт заметушилися, зігнали фейкову поліцію і рятувальників на вулицю Івана Алексєєва. Біля пожежної частини нібито знайшли саморобний вибуховий пристрій, повідомили про постраждалого зрадника поліцейського». На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Тихого нам вечора і гарних новин. Будьте здорові!